Відома українська танцівниця Ілона Гвоздьова провела благодійний бранч заснованого нею клубу Ukrainian Women Unity. Останній раз жінки збиралися в квітні. З тих пір Ілона взяла паузу, аби перезавантажитися, відновитися і з новими силами та ідеями надихати українських жінок. Сенс заходу та головна ідея – лишитися незмінними. Жіноча спільнота збирається на бранчі, аби допомогти одна одній відновити внутрішній баланс, попіклуватися про ментальне здоров'я, розширити знання, а найголовніше – підтримати благодійну ініціативу клубу.
Сьогодні в мене захід називається «Подих осені». Це більше пора душі, почуттів, ніж природи. І сьогодні я хотіла саме на осінь розпочати відновлювання Ukrainian Women Unity, тому що, мені здається, з осенню всі дівчата ностальгічно починають перезавантажуватися, перевтілюватися, після літа перебудовуватися. І мені б хотілося їх надихнути, мотивувати, зарядити позитивною енергією, як то кажуть, прогнати оцю осінню хандру і все ж таки трошечки е, додати життя.
Традиційно заходи Ілони мають благодійну мету. Цього разу спільно з проєктом «Герой Кар» збирали кошти на пікап, загальна вартість якого двісті сімдесят тисяч гривень.
Кожен наш захід – це благодійна історія, і сьогодні не виключення. Ми збираємо для третього батальйону дванадцятої бригади. Командир наш – це Дмитро і Національна гвардія України «Азов». Ми збираємо на пікап, і це спільно з «Герой Кар», є благодійний фонд, з яким ми спільно збираємо цей збір. І я сподіваюся, що нам вдасться його закрити. Якщо не сьогодні, то найближчим часом.
Урочисто відкрила захід оперна діва Олена Гребенюк, яка зачарувала усіх своїм сопрано.
Я дуже рада, по-перше, приєднатися до такого свята. Я вже не вперше. Ukrainian Women Unity. Мені дуже подобається, мені подобається атмосфера. Я зустрічаю тут тих, знаєте, леді, інакше не можу сказати, котрих я майже рік не бачу. А потім, опа, і я зустрічаюся з ними. Або десь більше, ніж рік, де не бачився, або менше, не має значення, все одно. Всі зустрічі, нові чи старі, вони прекрасні.
Amore che io te, forse siamo insieme e ascolto il mare, zitti stiamo ad ascoltare in quella finestra questo mondo che
На заході зібралися експерти з різних сфер, які мотивували жінок, ділилися власним досвідом, надихали та піднімали важливо життєві теми. Також не обійшлося без концертної програми. Серед музичних подарунків гостей вразили співом талановиті українські зірки: артист та композитор Корнел, Альона Омаргалієва, Любов, Андрій Кравченко, дует Анна Марія та інші.
Знайомі з Ілоною вже давно, а, бо ще років, напевно, дванадцять тому чи п'ятнадцять ми приходили до неї на заняття по хіп-хопу. А, да, і ми а, були бронзовими чемпіонами України з хіп-хопу. <laughs> От, а на заході саме благодійному Ілони ми вперше. А, нам дуже подобається цей формат, тому що тут така дружня атмосфера, тут такий обмін енергії і те, чого не вистачає останнім часом. Щоб не тільки всі в соцмережах слідкували за новинами, але й спілкувалися, підтримували один одного, черпали щось, що корисно буде одна для одної. Ми впевнені, що після такого заходу просто люди на підйомі, от можна просто подивитись, на яко, в якому настрої, в якому стані люди виходять на підйомі, а, на такі з натхненням. Це, це круто. Ну і головне, що це благодійна мета заходу, це збір на пікап.
Незламно сильним влучали каміння, то не страшний біль. Затягнув рукава густий туман.
Я вже з Ілоною, слава Богу, ми вже стали от дуже такими майже, майже близькими друзями. Я не скажу, що дуже близькими, але от майже. Це от та людина, яка мені дуже імпонує, яку я завжди підтримую, яка мене завжди підтримує, коли потрібно. Але місія наша е, підтримати наші Збройні Сили України. Тому що сьогодні був збір е, для бригади Азову, це для, для тих штурмовиків, які дійсно показують себе, можна сказати, одні з найкращих в Збройних силах України і в силах спротиву. І для мене величезна честь, тому що я, як артист, як і волонтер, мріяв бути дотичним до цієї бригади. Мені не вдалося їм передати автомобіль, коли я мав таку можливість, тому що ми з командою вже також дванадцять автівок передали. І я радий, що я сьогодні зміг доєднатися.
Сьогодні моя соціальна місія – підтримувати гарний психологічний стан українців, піднімати їм настрій, співати пісні, які їх будуть десь заспокоювати, вони будуть тішитися І далі жити, тому що життя одне, ми на це заслуговуємо. І ми сьогодні просто показуємо, що в Україні Україна розквітне, Україна переможе, і українські артисти найкращі.
Гості не просто ефективно з користю провели час, надихнулися і набралися енергії, а й долучилися до благодійної місії. Більшість жінок – постійні учасниці клубу Ukrainian Women Unity і точно знають, що усі бранчі проходять на високому рівні, тому підтримують ініціативи Ілони Гвоздьової. Для багатьох таке спілкування немов подих свіжого повітря.
Ми з нашим жіночим журналом «Глорі» завжди підтримуємо благодійні ініціативи, особливо такі класні, як жіночий благодійний бранч у Ілони Гвоздьової Ukrainian Women Unity, партнер, інформаційним партнером якого ми є вже досить довгий час. А, тому що зараз дуже важливо підтримувати один одного, не конкурувати, а саме підтримувати, тому що тільки в цьому ми можемо бути сильніші, якщо ми об'єднуємося, а не конкуруємо один з одним. Ми в такому випадку ми підсилюємо один одного і допомага-, і маємо тоді змогу допомагати ще більше, ніж коли ми допомагаємо просто по, поодиночку.
Я дуже рада, що Ілона продовжила свою місію, бо в неї була перерва. І ми всі дуже нервували, що, може, вона це закине, але ну, вона не може цього закинути, тому що це людина, яка, е, ну, скажімо так, це перші заходи, які я почала відвідувати. Мені дуже подобається, а сьогодні було, мабуть, що найкраще.
Я прийшла підтримати Ілону Гвоздьову в організації її заходу. Вона велика розумничка. Хотіла б їй подякувати за те, що вона робить такі заходи, спрямовані на об'єднання жінок в цей складний час, на допомогу нашим бійцям. А також дякую, що нас з моєю подругою, вона також є дружиною військовополоненого, запросили, і щоб нагадати нашому суспільству, що ми також і наші чоловіки є часть цієї країни, що нас не забувають.
Враження самі позитивні, неймовірні. Ілона неймовірна. Дуже давно знаю Ілону. Те, що вона робить, це дуже блага місія, і я думаю, що далі буде більше в неї. Тому івент мені дуже сподобався.
Для усіх гостей підготували подарунки від партнерів. Традиційно розіграли ексклюзивні призи, а у фіналі Ілона провела танцювальний майстер-клас. Ольга Марценко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.